Служба безпеки продовжує викривати прибічників російської військової агресії на Вінниччині і блокувати їх незаконну діяльність в інформаційному просторі. Зокрема, у Вінницькій області припинено діяльність ще одного шанувальника злочинної політики Кремля. Досудовим розслідуванням встановлено, що шістдесятишестирічний місцевий мешканець відкрито підтримував прокремлівські погляди та схвалював збройну агресію ер еф. Навіть після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року зловмисник із використанням особистої сторінки у забороненій російській соцмережі «Однокласники» висловлював сподівання на перемогу армії агресора та закликав окупантів до захоплення нашої держави.
За матеріалами С Б У перед судом постане мешканець Вінниці, який підтримував злочинну політику Кремля у соціальних мережах. Служба безпеки України продовжує викривати громадян України, які діють в підтримку ворога. Цього разу був викритий шістдесятирічний мешканець обласного центру, який в соціальних мережах, в забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники», активно поширював на власній сторінці прокремлівські наративи. Задокументовано його схильність до героїзації ворога. Він активно підтримував збройний напад Р Ф на Україну та возвеличував так звані його подвиги. Вказані підозри були підтверджені проведеними експертизами, які зафіксували протиправний характер таких дій. Йому висунуто підозру за трьома, за трьома статтями Кримінального кодексу, обвинувальний акт скеровано до суду, йому загрожує до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.